Громадські слухання запланували провести у бібліотеці на вулиці Московській, однак розміститись у приміщенні усі охочі не змогли, тому вийшли на вулицю. Один з ініціаторів перейменування Олексій Макієнко говорить, назвати центральну вулицю на честь родини Фальцфейнів запропонували через вагомий внесок цієї сім'ї у розвиток регіону.
У нас нема жодного об'єкту на території міста Херсона, які б так чи інакше увічнювали пам'ять про цих прекрасних людей. І у нас в середовищі ініціативної групи зародилася ідея найменувати один із топонімічних об'єктів, зокрема одну з центральних вулиць міста Херсона, іменем родини Фальцфейнів.
Олександра Пльохова живе на Московській більше п'ятдесяти років. Говорить проти перейменування.
Против просто переименования улиц.
Я просто проти перейменування вулиці, а не проти Фальцфейнів. Навіщо перейменовувати? Щоб документи потім змінювати? А мені вісімдесят років, я не збираюся цим займатися.
Вадим Яровий пояснює, змінювати документи навмисно людям, які живуть на Московській, не доведеться. Фінансові витрати будуть тільки з міського бюджету, бо у випадку перейменування потрібно буде замінити адресні таблички.
Зобов'язань щодо зміни документів ніякий закон не передбачає. Ці питання може людина або самостійно вирішити, коли захоче, да, там принципово змінити назву вулицю на іншу, або коли їй буде необхідно, наприклад, під час там дарування, продажу, тоді, коли вони будуть оформляти документи у нотаріуса, найбільше витрат це понесе наш бюджет на е, планові заміни е, табличок.
Жителі будинків на Московській, які виступають проти перейменування, зібрали підписи.
Ни одним законом.
Жодним законом перейменування топонімів не передбачене, тобто це просто ініціатива громадської організації. Питання є, і тому у нас зібрався декоркомітет, і ми зібрали двісті підписів проти перейменування.
Обговорення тривало більше двох годин.
Я проти, щоб...
Я проти, щоб вулицю Московську перейменовували у Фальцфейнів. Хочете, будуйте нову вулицю і так її називайте.
Я не против.
Я не проти перейменування вулиці, але чому саме родина Фальцфейнів? Мені це не зрозуміло.
Ми знаємо, що для е, прив'язки соціалістичного табору у нас називались вулиці на, на честь болгарського Шумена, е, на честь е, той самої столиці Радянського Союзу. Тому е, це була така політична стратегія – ментальні прив'язки вулиць. Я вважаю, що ця ментальна прив'язка до Кремля нам не потрібна. Будь-яке перейменування вулиці Московської в героїв загиблих чи ще, чи фальцфейнів я буду підтримувати.
При чому тут Фальцфейн?
До чого тут Фальцфейни саме до Херсона? Перейменуйте Асканію Нову в Фальцфейн. Крім того, уявіть собі, що всі жителі цієї вулиці мають потім переоформлювати документи і сплачувати за це.
Вирішити питання не змогли, на голосування залишились тридцять сім людей з шістдесяти п'яти зареєстрованих. За перейменування проголосували тринадцять присутніх, проти двадцять два. Двоє людей утримались. Тепер питання перейменування, сказав Вадим Яровий, вирішуватимуть депутати. Аліна Олефір, Ігор Печенко. Новини на Суспільному. Херсон.